Продовжуємо наше великопосні розваження про блаженства. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні плачущі, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Отже, блаженні, голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Це блаженство нам говорить про окремих людей, а саме людей голодних і спраглих, бо вони наситяться певного часу. Що властиво нам говорить Слово Боже про ту зміну? Чи взагалі існує та зміна, коли йде мова про голодних і спраглих? Так, звичайно, дорогі браття і сестри, вона існує. І перше ми бачимо такий переворот, який нам вказує Свята Євангелія Нового Завіту від Євангелиста Луки. І мовила Марія: величить душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, ім'я Його є святе, і милосердя Його з роду в рід на тих, які Його бояться. Він виявив потугу рамена свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Авраамові і його потомству повіки. Отже, ми тут бачимо, що він виявив потугу рамена свого, так, розвіяв гордих у їхніх задумах їхніх сердець, скинув одних, підняв інших, наситив одних, когось відіслав з порожніми руками.
Скажете, але не відбулося цієї революції духовної. Чи відбулося? Відбулася, дорогі браття і сестри. Та духовна революція відбулася, і то не означає, що реально ми могли своїми очами побачити ту зміну. А Закхей встав і до Господа промовив: Господи, ось половину майна свого я даю вбогим, а коли чимось когось скривдив, повернув четверо. Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти це, що загинуло. Не революція, велика революція. Митар, багатий чоловік, який, можна сказати, все своє життя присвятив для багатства, обманював людей, ошукував, мав великі гріхи. І то, що він так збирав і чим він жив, в його житті відбувається радикальна зміна, можна сказати, радикальна революція. І тому він, пізнавши Бога, він каже: Господи, так, ось половину майна даю бідним, а когось скривдив, повернув четверо. І тому ми бачимо, що це блаженство, про яке говорить Ісус Христос, ті, які голодні і спраглі правди, вони будуть насичені. І Марія властиво говорить, коли йде до Єлизавети. Він скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних. Це не означає в прямому розумінні цього слова, що Бог прийшов, взяв там за барки людину і її скинув. І це не означає, що людина там була смиренна, покірна, і він її вивищив. Так часто ті люди, які впізнали Бога, вони за свого життя мінялися. Вони міняли своє відношення до багатства, до матеріальних благ. Вони ставали іншими. Наприклад, святий Юрій, святий Дмитрій – це були дуже багаті люди. І коли прийшла та небезпека, навіть від небезпеки найкращий також приклад святого отця Миколая, Всю спадщину дістав від своїх батьків. Один син був батьків, але все, що мав, завжди використовував не для себе, але щоб потішити, допомогти, підтримати хворих, бідних, убогих, немічних. Ото був весь зміст, ото був весь сенс життя тих людей, які були багаті, але віра, Христос міняє їхнє серце, міняє їхню життєву позицію, і вони стають вже інші люди. Можна сказати, до певного часу вони могли трястися над тим своїм багатством, його накопичувати, триматися його. Але Христос, чи коли почули вони про Ісуса, то вони зрозуміли сенс і зміст свого життя, свого покликання. І тому вже те їхній матеріальний добробут, статус для них вже нічого не означав. Так вони його мали, але вони вже не були скупі, вони вже не трималися руками, ногами. Вони щедро ділилися, роздавали, допомагали іншим. Тому Господь Бог каже тут, устами Марії, що Господь скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних. То також історія знає дуже багато таких прикладів могутніх того, які зрікалися престолу, також князів, які йшли в монастир, так, ішли служити Господу Богу, і рівно ж також є ті смиренні і покірні, яких Господь Бог що благословляв у їхньому житті, і вони ніколи не нарікали. Вони приймали той хрест убожества, добровільно його прийняли і були, і дякували Господу Богу за всі його ласки. Тому то ми бачимо сьогоднішнє, розпочинаємо це нове блаженство, четверте блаженство, блаженні голодні і спраглі правди, справедливості, бо вони наситяться. Тобто в Бога є правдива пожива. Жодна пожива для душі не заспокоїть душу, як каже святий Августин: Господи, не заспокоїться моє серце, поки не спічне у Тобі.
Так, ми маємо, як у люди, пориви, десь якісь мрії, захоплення, цікавості. О, я хочу в хаті то зробити, ремонт, щось придбати. Дітиська, як звичайно, кажуть, о, я хочу там айфон, мамо, подаруй мені на іменини, на уродини, чи хочу щось інше. Але то є все хвилеве. Ті речі, які ми сьогодні прагнемо, хочемо, через рік, через місяці, вони тратять вже для нас актуальність, вони стають буденними речами, звичайними. І те наше серце є постійно в пошуках. І тому блажені й голодні спраглі правди, бо вони наситяться. Їх наситить Бог, їх наситить Слово Боже. А відтак після земної мандрівки вони будуть насичені чим? Любов'ю і огляданням ясності Божого лиця в Царстві Небесному. Тому те блаженство четверте, також воно, бачите, має те відношення як і до матеріальних благ, так і до вічних, як і до часних, так і до вічних. Бо людина, яка розуміє, яка має речі матеріальні, то мусить бути також свідома, що то є тимчасове явище. Дуже швидкоплинне, швидко проминаюче. Але ті блага вічні, вони є вічними. І оглядання ясності Божого лиця, той спокій, те блаженство, воно буде тривати вічно. Амінь.